Потапа і Настю заборонили на Волині. У Луцьку концерт дуету скасували через рішення міської ради про заборону розважальних заходів за участю представників шоу-бізнесу, котрі виступали на території Росії. Настя відповідає Луцькій міській раді. Далі. Біжать усі! В історичному центрі столиці на Подолі зібралися на старті спортсмени-любителі. Київський благодійний напівмарафон збирає гроші хворим дітям. Подивимось, хто з зірок долає двадцять один кілометр. Настю, ти зважилася пробігти київський півмарафон. Як готувалася? Де бігала? Чи впізнавали?
Но дело в том, что я бегала в ботаническом саду, либо же мы выезжали с моим тренером в Конча-Заспу, там есть очень прикольные места, там же ж зелень, очень хороший такой воздух чистый, поэтому там вот мы бегаем. Но я конкретно вот именно к этому марафону прям не готовилась. Я просто знаю, что я уже готова. Я целый год занимаюсь спортом, в принципе, для меня это не проблема. Меня устраивает моя форма, мало того, моих поклонников устраивает моя форма.
Дехто з твоїх прихильників навпаки каже, не худни, Настя, тому що зменшуються форми.
Поразительные люди у нас, да? То есть была полной, все кричали «похудей, корова», да. Тут я начала худеть, истерика в интернете, не поверите, миллион вообще людей пишут, что ты с собой делаешь, как ты можешь.
Зараз ми з тобою зустрічаємося напередодні вашого з Потапом гастрольного туру на Західну Україну. З цього приводу здійнявся величезний скандал. Ваші концерти забороняють через те, що ви виступали в Росії вже після початку військових дій, вже після анексії Криму. Чи взагалі ви не боїтеся їхати на захід України, зважаючи на те, що зараз відбувається?
Это неприятно, потому что не мы являемся проблемой, в принципе, глобальной. И я думаю, что эти люди, которые там устраивают эту всю штуку, мне кажется, им стоит обратить внимание немножечко на другое. И как минимум взять, поднять свою задницу и поработать, как минимум хотя бы достичь того, что достигли мы, потому что мы являемся налогоплатежными, да, вот в нашей стране. Мы приносим, привозим деньги в эту страну. Ну, как бы мы одни из тех людей, которые, собственно, поддерживают культуру а, в этой стране. Поэтому мне кажется, что эти, эти, эти люди, которые устраивают эти провокации, это делают с какой-то целью.
У Луцькій міській раді це було винесено на голосування. На рівні міста заборонили ваш концерт. Перше взагалі в історії України, коли на міському рівні українських артистів забороняють концерт.
Самое главное, ребята, это создавать, а не разрушать. Mm-hmm. Те люди, которые там вот как-то выступают против нашего концерта, они разрушают уже то, что есть.
Хочешь, чтобы было лучше, хочешь что-то поменять, солнышко, ну иди создай сам, и будет круче, по твоему мнению. С Луцка есть люди, которые купили уже билеты, а их там очень много. И они очень расстроились, что они не могут пойти в своем городе на концерт, куда приезжают их любимые артисты. И поэтому, да, организовывают автобус, который будет ехать в Ровно, где у нас, собственно, два концерта подряд идет. Нас очень там ждут.
Нардепи за спорт. Єгор Соболєв зустрічає на фініші дружину Марічку Падалко. Борислав Береза готується до старту. Сьогодні ваш візаві на виборах мера Віталій Кличко пробіг два кілометри. Ви вирішили перемогти його хоча б у марафонських забігах. Вирішили пробігти п'ять.
Нет, все гораздо проще. Я должен был бежать тоже два, но меня порадовали организаторы, сказали: послушайте, вы большой, вы сильный, вы сможете. Я говорю, я даже не возьмусь. Говорит, поэтому пять.
Як довго тренувалися перед марафоном?
Последние три недели, не считая одну, вот должен быть месяц был, но на одну неделю я заболел, и поэтому три недели действительно бегал. До этого не бегал никогда. Ненавижу бегать, не перевариваю бег, просто патологически. Но ради такого дела решил побежать.
Де бігали, аби підготуватися до марафону? І чи впізнавали кияни вас?
Начинал на Троещине, потом плавно переполз в зал, потому что погода подпортилась. Затем были командировки, поэтому <laughs> бегал в Израиле, в Иерусалиме и в Лондоне.
Можливо, цей марафон і цей забіг п'ятикілометровий спонукає вас бігати марафони у інших містах? У тому ж Лондоні дуже є відомий марафон, який навесні проходить.
Катя, у меня хорошее чувство юмора, у меня хорошее настроение, я трезвомыслящий человек. Нет.
Яким спортом займалися в молодості?
Футбол и железо. Чуть-чуть бокс.
Ви такий здоровань, тому що тягали залізо.
Угу.
Скільки берете на груди? Так кажуть у качків.
Важно не сколько, главное как. Технично. Ну, больше сотки.
Я тебе вітаю з подоланням першої в твоєму житті дистанції півмарафону. Це двадцять один кілометр, достатньо багато. І це вперше в твоєму житті, коли ти фінішувала і ще й медаль здобула.
Я тобі більше скажу, це не лише перша медаль за якийсь там біговий забіг, це моя перша в житті медаль.
Єгоре, ти як чоловік мав не тільки вірити в свою дружину, а ще й був нянею для трьох дітей.
Поки Марічка бігала по району.
Я ще відповідав за безпеку, забороняв дружині бігати по трасам, принаймні не назустріч машинам. Я її надихав, я казав, що в неї все вийде. І сьогодні вранці я прокинувся, всіх погодував, всіх вдягнув, нікого не забув, всіх привіз. Я молодець.
сорок два кілометри ти побіжиш восени?
На сорок два я не засягаю, я тепер буду працювати над тим, щоб вдосконалити свій результат на двадцяти одному кілометрі, але ніколи не кажи ніколи, може за кілька років я вже доросту до сорока двох.
Знаючи Марусю, все закінчиться марафоном.